Всім привіт! Хотів би показати, як заповнити податкову декларацію про майновий стан і доходи для громадян, які заявляють право на податкову знижку через електронний кабінет платника податків та отримати повернення з бюджету. Для початку потрібно мати деякі вихідні дані. В даному випадку нам потрібно розмір заробітної плати у 2021 році, суму сплачених ПДФО та військового збору, також суму сплачених податкових платежів за договорами довгострокового страхування. В даному випадку ми взяли зарплату у 100 тисяч гривень, ПДФО відповідно 18%, 18 тисяч гривень складає, військового збору 1,5%, 1500 гривень, суму сплачених страхових платежів за договором довгострокового страхування. І податкова знижка у нас виходить 18% від 10 тисяч гривень, тобто 1800 гривень. Розмір податкової знижки має відповідати певним умовам. Він не може перевищувати, розмір витрат не повинні перевищувати розрахунку за кожен чи неповних місяців звітного року, протягом якого діяв договір страхування. Він розраховується як сума місячного прожиткового мінімуму працездатної особи, встановлена 1 січня звітного податкового року, помножена на 1,4. Прожитковий мінімум на 01.2021 року складав 2189 гривень. Відповідно, помножений на 1,4 складає у нас 3070 гривень. Отже, маючи вже ці всі дані, ми можемо заповнити податкову декларацію. Також вам потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код для заповнення. Переходимо в електронний кабінет за посиланням. Кабінет tax.gov.ua. У мене він вже є відкритий, тому ми заходимо на сайт. В розділі ЄК громадян вибираємо податкова декларація про майновий стан. Вибираємо Створити. І в нас завантажується декларація. В даному випадку ми заповнюємо звітний податковий звітна, друга колонка 2021 рік. І починаємо заповнювати дані.
Так, заповнюємо прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний податковий номер, область, район, селище, номер будинку, контактний телефон, податкову адресу. Все це вас має підтягнути при заповненні кабінету. Також відмічаємо в графі 6 резидент платника податків, самостійно подано платником.
У графі 7 обов'язково відмічаємо особу, яка заявляє право на податкову знижку.
Далі переходимо до заповнення податкової декларації. Рядок 10, сума доходів, податок на доходи фізичних осіб, військовий збір. Ось. Прошу. Є всі дані. Загальна сума річного доходу 100 тисяч, ПДФО 18 тисяч, військовий збір 1500 гривень. Дублюємо дані у рядок 10.1 податкової декларації. Йдемо далі. У рядку 12, тут не видно, пишемо нашу заробітну плату. Загальна сума 10 тисяч гривень. В рядку 14, сума, на яку зменшуються податкові зобов'язання, пишемо 1800 гривень. Далі переходимо до рядка 18.2. 1800 гривень. Сума податку на доходи фізичних осіб, що повертається з бюджету. Далі у нас є такий рядок, номер рахунку, реквізити банківського рахунку для перерахунку коштів, повернення надміру сплачених отриманих сум під час застосування права на податкову знижку. Заповнюємо номер рахунку, найменування банку, МФО банку, ідентифікаційний код банку. У податковій декларації відмічаємо додаток 3. Форма 3. Переходимо до заповнення форми 3. У формі 3 її можна вибрати додатки. Додати. Форма 3. Розрахунку податку на яку зменшення податкові зобов'язання. Додати. Відкривається в нас додаток.
Форми 3. У додатку в розділі 5 суми платника податку на сплату страхових платежів 10 тисяч гривень. Наша сума, яку ми сплатили, переносимо її у рядок всього витрат і заповнюємо розділ 2. Загальна сума фактично здійснених протягом звітного податкового року витрат 10 тисяч, сума нарахованої заробітної плати 100 тисяч, ПДФО 18 тисяч, сума витрат платника податку 10 тисяч, що не має перевищувати рядок номер 4 податкової декларації. І рядок номер 7 1800 гривень. Сума податку, на яку у нас буде зменшена та буде отримано нами відшкодування від держави. Після цього ми так, далі ми натискаємо «Перевірити». У нас перевірку пройдено. Відповідно, у нас є податкова декларація та додаток номер 3, який ми щойно заповнили. Додатково нам потрібно подати. Вибираємо документ довільного формату і додаємо підтверджуючі документи. Отже, у довільному додатку документ довільного формату ми подаємо документи, що підтверджують ваше право на податкову знижку. Потрібно подати квитанції про сплату, договір або ж страховий поліс оформлений, свідоцтво, якщо це є ще дитина, паспорт, ідентифікаційний код, довідку про нарахування заробітної плати та суми сплачених податків та зборів. Все це подавати окремим файлом на кожен документ. Розмір файла у форматі PDF не більше 2 МБ. Ось вибираємо собі документ. Завантажуємо його.
Він у нас завантажився. Ставимо номер документу 1 і так далі по порядку. Робимо перевірити, натискаємо, і у нас вже є в пакеті документів, є податкова декларація, документ довільного формату, страхівка, додаємо паспорт, ідентифікаційний номер, сплата, квитанції про сплату, додаток номер 3, те, що ми заповнювали, і сама податкова декларація. Все це ми натискаємо перевіряти, і воно в нас все перевіряємо. Перевірку пройдено. Закриваємо, коли вже всі додатки є. Відмічаємо нашу декларацію, стоїть галочка зелена, що декларація пройшла первинну перевірку, і ми можемо її підписувати. Підписуємо декларацію і відправляємо у податкову. Вибираємо декларацію підписати. Вибираємо електронний цифровий підпис, підписуємо і надсилаємо відправити. Після цього у вас має прийти перша відповідь, квитанція номер 1, щоб декларація пройшла перевірку, і квитанція номер 2, звіт та пакет весь прийнято. За 10 днів ви отримаєте своє відшкодування. Всім дякую, якщо є питання, пишіть, радо вам відповім.